Сучасний британський реанімобіль передадуть спеціалізованому військовому підрозділу медичної роти, який зараз перебуває на передовій. Це останній з п'яти реанімобілів, які отримали наші захисники. Передадуть військовим і спеціальні ліки для проведення операцій у польових умовах, маскувальні сітки та сухпай американського стандарту. Про це розповіли представники міської влади під час огляду реанімобіля.
Ця машина приїхала до нас з Англії, таких автомобілів було 5. На превеликий жаль, буквально через тиждень, тоді ще йшли бої за Київ, перший автомобіль було знищено ворожим огнем. Решту автомобілів ми передали нашим військовим, і сьогодні ми передаємо, це вже наш п'ятий автомобіль, який ми відремонтували, реанімобіль, він оснащений необхідними медичним апаратурою.
Він дійсно буде потрібний нам в нашій, скажімо так, діяльності, так, і сподіваємось, спасе чи допоможе не одному хлопцю ще. Тому це дійсно потрібно.